Доброго дня! Сьогодні поговоримо про М Р Т. Чому висновки М Р Т так часто різняться від остаточного діагнозу? І взагалі, чи може М Р Т поставити діагноз? Всі ми рано чи пізно будемо потребувати М Р Т. З віком, якісь травми. На жаль, більшість з нас це питання не обійде стороною, колись ми з ним зіткнемося. Як лікар я дуже часто стикаюся з проханням пацієнтів подивитися М Р Т. Ну, можу подивитися, дистанційно подивитися М Р Т. Можу подивитись, не питання, але зазвичай за таким проханням криється бажання почути діагноз. Бо в М Р Т вже є діагноз, що, що далі робити? Раз це коли ще є самі знімки М Р Т. Там, але регулярно подивитися М Р Т – це значить прочитати висновок М Р Т і щось там вирішити по цьому висновку. Кількість таких запитань не зменшується, це спонукало мене розповісти про те, що дає нам М Р Т, навіщо і коли ми його призначаємо, чи можна поставити діагноз за М Р Т, яка взагалі різниця між М Р Т-апаратами, центрами, висновками М Р Т. Не буду зупинятися на принципах роботи магнітно-резонансного томографа. Нагадаю лише, що М Р Т краще показує м'які тканини, а К Т краще показує кістки. Це дуже спрощено, тому що при цьому К Т використовують і для діагностики проблем головного мозку, гематом в голові, а М Р Т використовують для виявлення стресових переломів кісток, наприклад. Тому це дуже спрощено, але більш-менш краще запам'ятати хоча б так. Отже, навіщо лікарі-ортопеди призначають М Р Т? Відповідь здається очевидна: для того, щоб дізнатись діагноз. Але ні. Найчастіше М Р Т призначається для того, щоб уточнити, підтвердити, спростувати, виключити вже встановлений попередньо під час огляду пацієнта діагноз. І різниця між уточнити, підтвердити і спростувати, і між поставити діагноз – величезна різниця. Ось такий ось дідовський огляд, у більшості випадків набагато точніший і важливіший, ніж найкраще М Р Т-дослідження. Якщо, зрозуміло, його проводить грамотний лікар. Якщо неграмотний лікар, ну то і М Р Т його теж не рятує. Здавалося, М Р Т – вінець діагностики, а ні. Чому так? Тому що, по-перше, М Р Т показує далеко не все, багато структур пошкоджень М Р Т показує не точно, а деякі не показує взагалі. Багато діагнозів взагалі не мають жодних способів підтвердження, окрім огляду. Або ж вони можуть мати зміни на М Р Т, У З Д, рентгенограмах, але вже в дуже запущених і важких випадках. Або якісь ледь помітні такі зміни. Таких діагнозів, які на М Р Т можуть бути видні, але частіше за М Р Т картина без суттєвих змін. Таких діагнозів повно. Це епікондиліти, всі знають там лікоть тенісиста, лікоть гольфіста, це п'яткова шпора, це стара назва, зараз прийнято називати підошвений фасціїт, це нейродистрофічний або К Р Б С-синдром і багато-багато іншого. По-друге, МРТ часто виявляє зміни, які можуть бути причиною болю чи дискомфорту, але дуже часто трапляються в нормі, або якщо є патологія, то в більшості випадків не турбують пацієнта і не обов'язково потребують лікування, або е, колись боліли колись раніше, а вже зараз це просто остаточні зміни по них, особливо це стосується, власне, самої наявності цієї п'яткової шпори, якихось невеликих гриж, дисків і протрузій міжхребцевих дисків, які там у кожного другого можна знайти, тендинопатії якісь. Усі ці зміни можуть як і спричиняти доволі виражені симптоми, так і взагалі ніколи симптомів не мати або викликати симптоми колись дуже давно. По-третє, МРТ часто показує одразу з десяток суттєвих патологій, кожна з яких, по великому рахунку, кожна з яких може бути, можна прооперувати, може бути показанням до операції, якщо б було дуже велике бажання. При цьому основна причина, через яку все це почалося, зазвичай одна чи дві, ну три, ну але там не десять, як часто описано в МРТ. Це, мабуть, основна причина, через яку не можна дуже вже спиратись тільки на висновки МРТ. Діагност описує все, що він бачить. Це не значить, що він неправильно бачить, але не все це е, призводить до, до, до ваших симптомів. За описом рідко вдається зрозуміти, що ж є первинно. Цьому можуть допомогти і самі знімки, і найголовніше огляд пацієнта. Звісно ж, МРТ вкрай важливий і дуже точний, але це додатковий метод дослідження, і він нерідко помиляється. Його висновок не може вважатися аксіомою, так само, як і огляд лікаря теж. Лікар може помилитись, і діагност МРТ може помилитись, і МРТ просто як метод може не побачити деякі зміни. Бувають функціональні якісь порушення, які викликають якийсь біль, дискомфорт чи щось таке, але немає анатомічних порушень, і МРТ в принципі не може це побачити. Тому не плутайте висновок МРТ і діагноз, який, який є. Висновок – це одне, діагноз може враховувати те, що є у висновку, звісно, але зовсім не обов'язково. По-друге, МРТ часто виявляє зміни, які можуть бути причиною болю чи дискомфорту, але дуже часто трапляються в нормі, або якщо є патологія, то в більшості випадків не турбують пацієнта і не обов'язково потребують лікування, або е, колись боліли колись раніше, а вже зараз це просто остаточні зміни по них, особливо це стосується, власне, самої наявності цієї п'яткової шпори, якихось невеликих гриж, дисків і протрузій міжхребцевих дисків, які там у кожного другого можна знайти, тендинопатії якісь. Усі ці зміни можуть як і спричиняти доволі виражені симптоми, так і взагалі ніколи симптомів не мати або викликати симптоми колись дуже давно.
І по-третє, М Р Т часто показує одразу з десяток суттєвих патологій, кожну з яких, по великому рахунку, кожна з яких може бути, можна прооперувати, може бути показанням до операції, якщо б було дуже велике бажання. При цьому основна причина, через яку все це почалося, зазвичай одна чи дві, ну три, ну, але там не десять, як часто описано в М Р Т. Це, мабуть, основна причина, через яку не можна дуже вже спиратись тільки на висновки М Р Т. Діагност описує все, що він бачить. Це не значить, що він неправильно бачить, але не все це е, призводить до, до, до ваших симптомів. За описом рідко вдається зрозуміти, що ж є первинно. Цьому можуть допомогти і самі знімки, і найголовніше огляд пацієнта. Звісно ж, М Р Т вкрай важливий і дуже точний, але це додатковий метод дослідження, і він нерідко помиляється. Його висновок не може вважатися аксіомою, так само, як і огляд лікаря теж. Лікар може помилитись, і діагност М Р Т може помилитись, і М Р Т просто як метод може не побачити деякі зміни. Бувають функціональні якісь порушення, які викликають якийсь біль, дискомфорт чи щось таке, але немає анатомічних порушень, і М Р Т в принципі не може це побачити. Тому не плутайте висновок М Р Т і діагноз, який, який є. Висновок – це одне, діагноз може враховувати те, що є у висновку, звісно, але зовсім не обов'язково. Звісно, якісне М Р Т – це один з найважливіших помічників у діагностиці, але важливі самі знімки М Р Т у комбінації з оглядом пацієнта, а не висновок М Р Т. Тому не плутайте діагноз і висновок М Р Т. Це навіть близько не діагноз. Звісно, якщо М Р Т описує гарний діагноз, гарний радіолог, то це може значно допомогти, особливо в сумнівних випадках. Іноді М Р Т дає змогу радикально змінити точку зору. Іноді на М Р Т ми бачимо зміни, які можуть змінити усі наші припущення. І цих змін достатньо для того, щоб поставити діагноз і без огляду. Проте без огляду вкрай високий ризик пропустити щось дуже важливе для діагностики та лікування. Ну, наприклад, коли я бачу пацієнта з вагою сто тридцять — сто п'ятдесят кілограмів, або бачу пацієнта спортивної статури, вже тільки за однією цією інформацією можу відкинути половину діагнозів потенційних. Дивлюся на форму ніг, там рівні, Х-подібні, О-подібні. Кожна форма ніг призводить до своїх специфічних хвороб в колінному суглобі та на віддалі. Дивлюсь комплекцію пацієнта, загалом колір його шкіри, очей, взуття, в якому він прийшов, як стоптана підошва і багато іншого. Це робиться автоматично, це не так, як там Шерлок Холмс там щось. Просто дивлюсь на пацієнта і вже там половину діагнозів потенційних десь там відкидається. І так поступово, поступово починаємо з ним розмовляти, дивимося суглоби, проводимо тести, і поступово коло-коло цих діагнозів можливих, які могли б в нього бути, звужується. І на М Р Т ми вже маємо підтвердити чи спростувати наше припущення.
Іноді зв'язка була порвана, потім зрослась, але зрослась з подовженням, і на МРТ у віддаленому періоді можемо виглядати досить пристойно. Наче є зв'язка, але на огляді бачимо, що зв'язка не тримає. Тому там і суглоб бовтається, є нестабільність. Іноді на МРТ є розрив меніска, але біль турбує пацієнта в зовсім іншому місці, десь на віддалі. Значить, справа не в меніску. Так, menisc це теж, можливо, буде потребувати лікування, але, можливо, пізніше або навіть разом з цією проблемою, може навіть операція, але ця операція не виправить ситуацію пацієнта, тому що болить у нього щось інше. Йому не стане легше, може зробити операцію цього меніску, але якщо у нього болить просто перевантажена зв'язка, ну це нічого не змінить, легше йому не стане. Можливо, пізніше, можливо, взагалі ніколи, якщо це пацієнти похилого, похилого віку і без виражених симптомів, то часто лишаємо навіть дегенеративні розриви, навіть суттєві менісків без операції. Дивимося загалом на стан суглоба, на, на різні речі. МРТ за різними даними мають точність в оцінці е, суглобового хряща близько шістдесяти п'яти відсотків. Ну, різні дослідження були, але в середньому так. Тому, якщо ми на МРТ побачили глибоку тріщину чи скол хряща в суглобі, ну то, скоріше за все, він там є. Але якщо ми не побачили ушкодження хряща, це ще не виключає. Тому, якщо в нас є якісь симптоми і є підозра на пошкодження хряща, але на МРТ ми його не побачили, ну це ще не значить, що його нема. Іноді доводиться робити діагностичну артроскопію для того, щоб це перевірити. Деякі патології взагалі не можна побачити. У вас, наприклад, колись тріскались губи, коли пересихають. Уявіть собі тоненьку тріщинку на губі. Вона може досить відчутно боліти, але ви навіть в дзеркалі її можете не побачити. А на МРТ її не буде видно взагалі, але біль є. Так само і з дрібними якихось, якимось надривами в зв'язочках, там, дегенеративними пошкодженнями. Деякі структури, такі як, наприклад, медіапателярна складка, можуть, є у людини в нормі і не болять. Вона може бути збільшена і теж не давати симптомів. Але при деяких рухах вона може ущемлюватись і давати якийсь больовий больовий синдром. При цьому на МРТ відрізнити нормальну медіапателярну складку від ущемленої, яка, яка дає симптоми, ну, часто буває неможливо. Таким чином, навіть за умови дуже гарного діагноста МРТ-центру у висновку будуть описані всі зміни в суглобі. Як такі, що не варті уваги зовсім, так і реально серйозні. Тому що діагност МРТ не знає, що, що болить у пацієнта. Він описав все, що він бачить, а ми вже вибираємо з, з того, що є, що відповідає цим симптомам у пацієнта. І зазвичай відрізнити, що найважливіше, що, власне, потребує лікування, а що другорядне, за висновком МРТ не вдається. Тому обов'язково потрібен огляд пацієнта. І, ну, рідко, коли ми можемо по, тільки по висновку МРТ розписати вже лікування, якісь прогнози для пацієнта. Ну, а пацієнт саме цього і хоче. Бо висновок у нього і так є, він може прочитати. На жаль, навіть усе це про ідеальний світ із гарними діагностами МРТ, якісними томографами та адекватними програмами обстеження. У нашій же суворій дійсності виявляється, що програми десь там скорочені обстеження, МРТ, наче гарний апарат, але працює в якомусь такому експрес-режимі. Діагности теж працюють гарні, не в усіх центрах, на жаль. Тому багато разів я бачив настільки погані зображення МРТ, що мені шкода просто тих радіологів, діагностів, які їх описують. Ну, там нічого не видно. То, я не знаю, там можна якісь дуже-дуже значні речі побачити. Але навіть таке МРТ, якщо лікар правильно розуміє, що він хоче виключити, якщо, наприклад, це МРТ дуже дешеве, якось близько знаходиться, інше далеко, в якомусь невеликому містечку, і лікар припускає, наприклад, стресовий перелом великої кістки якоїсь, він його побачить і на цьому, на поганому МРТ. І може скерувати навіть недорогий там якийсь поганий центр, зробити там це МРТ, і він підтвердить або спростує свій діагноз. Якщо, наприклад, для, для виявлення пошкодження меніску треба добрий МРТ-апарат. Ми не можемо там для передньої хрестоподібної зв'язки теж там, а бажано ще мати спеціальні програми обстеження. Тому в залежності від того, що ми припускаємо, ми іноді можемо зробити якесь і не найкраще дослідження, але знову ж таки це вирішує лікар. Чи є сенс ганяти пацієнта там за двісті кілометрів кудись хворого, там записуватись і робити, ускладнювати життя, чи ми припускаємо стресовий перелом великої кістки, який ми, в принципі, можемо непогано побачити навіть на такому поганенькому МРТ-апараті. Також треба пам'ятати, що МРТ суглобу можна зробити за десять-п'ятнадцять хвилин, і це часто стандарт в багатьох МРТ-центрах як України, так і в багатьох країнах Європи, на жаль, теж часто робляться за таким стандартом. Але це неправильно. Нормальне МРТ суглоба тримає, триває хвилин сорок. І це так, це нормальний час для півтора теслового томографа. На трьох тесловому можна його скоротити цей час. Ну, але в середньому так. Якщо ми хочемо, хочемо не пропустити чогось важливого, можна ще подовжити дослідження, можна і годину, і півтори робити один суглоб. Ну, це вже таке, в принципі, сорок хвилин це для гарного півтора теслового томографа на один суглоб це такий пристойний час. Краще, напевне, якщо робити довше, це буде краще, але і вилежати цей час досить важко, і вже не набагато збільшується діагностична цінність.
Треба розуміти, скільки триває якісне М Р Т-дослідження. Якісне М Р Т-дослідження одного суглобу на гарному півтора Тесла томографі триває в середньому хвилин сорок. Якщо дослідження робиться десять-п'ятнадцять хвилин, а воно так робиться в більшості М Р Т-центрів, не тільки в Україні, в Україні так, але і в країнах Європи, в багатьох центрах так роблять, то це дуже скорочена програма, зрізи роблять, не всі режими використовуються потрібні, не зрізи робляться десь три з половиною міліметри плюс-мінус між зрізами. Ну і якби картинка для деяких діагнозів вона може під, підійти, але ну, от всі ці розмови про точність, про чутливість, специфічність М Р Т, вони стосуються адекватної М Р Т-програми, дослідження, коли дослідження триває досить довго, якісно використовуються всі потрібні режими. А коли це така скорочена програма, ну то відповідно втрачається значна частина чутливості та специфічності М Р Т. Можна зробити дослідження ще більше, ніж сорок хвилин, але на сьогодні це утопія, майже ніхто так не робить. Ну, в принципі, напевне, і не треба більше сорока хвилин. сорок хвилин – це гарне М Р Т-дослідження на один суглоб. Чим більше час дослідження, тим більше різних режимів можна використати, тим більше зрізів, тим менше проміжки між цими зрізами, відповідно, менше сліпих зон. Мені дуже пощастило, і в клініці, де я працюю зараз, М Р Т, центр, ну, дійсно найвищого світового рівня, де все відбувається саме так, як має бути нарешті. Плюс чудові радіологи, які описують М Р Т знімки так, що я нарешті після майже двадцяти років практики почав читати їх знімки, висновки, і вони мені насправді дуже допомагають і нерідко змінюють мою точку зору. Часто, бажаючи себе підстрахувати, діагности М Р Т описують усе з запасом, але при цьому до кожного пошкодження додають слово «частково». Частково пошкоджені хрестоподібні зв'язки, частково пошкоджені menisc. Така відповідь не дає нам нічого. Вона не дає відповіді на питання, чи потрібна операція, чи ні. Потрібно знати, наскільки саме це частково. Перший, другий, третій ступінь, по якій класифікації, і від цього ми відштовхуємося в наших подальших рішеннях. Наприклад, якщо написано, що передня хрестоподібна зв'язка пошкоджена частково на сімдесят-вісімдесят відсотків, ну, значить, потрібно робити операцію. А якщо частково на двадцять п'ять-тридцять відсотків, тоді є значна ймовірність, що пацієнт проскочить без операції, крім деяких професійних спортсменів високого рівня. Але вам дуже пощастить, якщо ви побачите такі описи. Не факт, що вони правильні, але діагност хоча б не боїться взяти на себе відповідальність і сказати, що ж він все ж таки побачив.
Звісно, у діагностів теж є своя відповідальність за те, що вони пишуть, але коли це не абстрактний пацієнт, коли ти знаєш, що саме тобі завтра конкретно цьому пацієнту треба зробити операцію, і то аналізуєш МРТ вже зовсім не так, як діагност МРТ-центру. Бо якщо зробиш розріз, розріжеш суглоб, а в суглобі все нормально, або ж навпаки виявиться, що зовсім щось інше, і хоча формально я можу спиратись на висновок, юридично їм захищений, але по факту пацієнт буде висловлювати своє крайнє незадоволення не до МРТ-центру, а до свого хірурга. Тому, якщо ваш лікар не дивиться ваші МРТ-знімки, а лише читає висновок, особливо якщо це ортопед-травматолог, то, скоріш за все, варто міняти лікаря. Висновки МРТ настільки часто відірвані від реальності, що спиратись на них ніяк не можна. Навіть якщо це, ну, дійсно гарний е, радіолог його описав, гарний опис, правильно все описано, але ну, там дуже багато всього. Ми не лікуємо усі ці зміни, які описані. Ми знаходимо основні зміни, другорядні зміни, якісь ми будемо лікувати, якісь не будемо, в залежності від віку, від стану хряща, загалом від їх комбінації. В центрі, де я зараз працюю, працюють ну, супер класні МРТ-діагности, з якими ми радимось, можемо обговорити пацієнта. В МРТ-центрах, де я направляв своїх пацієнтів у більшості, теж якби значна кількість була дуже гарних радіологів, з якими був зворотній контакт. Тому ми направляємо до тих центрів, які знають діагнози, з якими ми працюємо, які, з якими є зворотній зв'язок. Якщо щось не підтвердилось на апараті, то ми можемо їм про це сказати. Вони нам можуть щось по телефону зателефонувати і щось додати до того опису, який описали. Можуть, ми можемо передивитись, якщо у нас є сумніви, я можу зателефонувати і передивитись. Коли є такий контакт, ну це набагато багато чому допомагає, навіть якщо десь якість МРТ хотілося б краще іноді. Але оцей контакт з лікарями-діагностами є дуже важливий. З усього того, що я казав, виникає зараз питання, то навіщо тоді потрібне МРТ, якщо воно половину всього не бачить, зате бачить купу всякої зайвої інформації про те, що ніколи не заболить. Яка діагностична значимість МРТ? У науці використовують терміни чутливість і специфічність. Причому їх розраховують для кожної патології окремо. Наприклад, чутливість МРТ щодо ушкоджень менісків буде близько дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Але це в ідеальних умовах ідеального МРТ-центру з ідеальними радіологами, програмами обстеження тощо. А щодо ушкодження суглобового хряща близько шістдесят п'ять відсотків. Тому говорити про якусь діагностичну цінність МРТ щодо всіх діагнозів навряд чи коректно. Проте я хотів би хоча б приблизно це сказати для розуміння ситуації.
Якщо для діагностики використовується тільки МРТ на якісному томографі з нормальним протоколом обстеження, то я його внесок у діагноз оцінив би відсотків у тридцять-сорок, а тільки огляд пацієнта без МРТ відсотків у сімдесят. Ну, це суб'єктивна моя думка. Але огляд плюс МРТ дають змогу поставити діагноз уже в дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотках. Звісно, ці цифри дуже приблизні, залежать від конкретного діагнозу. Тому що для кожної патології показники інформативності МРТ та огляду розраховуються окремо, але суть зрозуміла. Якщо вибирати між тільки огляд або тільки МРТ, я б віддав, віддав перевагу тільки огляд. Але МРТ вкрай важливий інструмент для уточнення діагнозу, дуже-дуже важливий, я ніяк не применшую його важливості. Він в більшості випадків просто необхідний. Без МРТ ми не, не, від, не відмовляємося, не, не обходимося без МРТ. Тому що в двадцять першому сторіччі точність встановлення діагнозу сімдесят відсотків нікого не влаштовує. Крім допомоги у встановленні діагнозу, МРТ дає змогу його уточнити. Наприклад, я і за результатами самого огляду припускаю розрив меніска. У деяких випадках це буває настільки явно, що навіть негативний результат МРТ мене не переконає. Але МРТ дає змогу побачити, де саме в меніску проходить цей розрив, яка його форма, який стан навколишнього суглобового хряща. Це має значення для вибору способу лікування. Видаляти пошкоджену частину, чи зшивати menisc, чи е, нічого не робити, тому що стан суглоба такий, що вже треба робити ендопротезування, навіть не дивлячись на розрив меніска. Ну і нарешті виключення інших патологій. Є низка захворювань, які не мають специфічних симптомів і можуть протікати під маскою інших патологій. Зазвичай вони мають інше ліку... принципово інше лікування, і багато з них своєчасно можна побачити тільки на МРТ. Це ще одна важлива причина, чому ми робимо МРТ. Так, ми робимо МРТ, щоб виключити пухлини, стресові переломи, асептичні некрози на ранніх стадіях і деякі інші процеси. Так, на щастя, більшість із них зустрічається не так часто. Асептичний некроз, на жаль, часто, але несвоєчасна діагностика може призвести до інвалідизації та інших наслідків. Тому повернемось до першої нашої тези. Висновки МРТ у більшості випадків мають мало спільного з діагнозом. Навіть якщо їх написав дуже гарний, поважний радіолог, діагност, тому що він описує усе, що бачить. І це правильно. Лікар, який вас буде лікувати, вибирає з усього цього, що саме з усього цього описаного викликають ваші симптоми. Тому що не все, що описано в висновку МРТ, ми маємо лікувати. І не все, що ми маємо лікувати, взагалі МРТ здатне побачити.
МРТ дуже важливий метод дослідження, але не просіть лікаря ставити діагноз за МРТ знімками, а ще гірше за висновком МРТ. Краще приходьте з МРТ знімками на огляд до свого травматолога. А ще краще, щоб лікар сам направив вас до нормального МРТ-центру, тому що від його результату значною мірою буде залежати дальша діагностика, і дальше лікування, і прогнози. На жаль, ідеальних центрів небагато. Зараз мені пощастило працювати в ідеальному медичному центрі, де є ідеальне МРТ, супер команда радіологів, які це описують. Але, на жаль, не в багатьох центрах це можливо. Тим не менш, лікар знає, які МРТ-центри в вашому регіоні є найкраще, з ким він має зворотній зв'язок, може щось буде незрозуміло, він може зателефонувати до діагноста і з ним обговорити якісь питання, якісь суперечливі. Тому треба полагатися в даному випадку на думку лікаря, тому що саме йому доведеться приймати рішення, як, як вас лікувати далі. Ми дуже цінуємо діагностів МРТ-центрів, з якими співпрацюємо. Наша спільна робота дає змогу збільшити діагностичну цінність МРТ-досліджень, відповідно точність діагнозу і ефективність лікування. Але діагноз ставить ваш ортопед-травматолог або інший лікар, який вас направив на це МРТ, з урахуванням змін на МРТ-знімках і з урахуванням, звісно, опису МРТ. І сьогодні поки що немає технології, яка б могла замінити лікаря під час постановки діагнозу. Жоден найсучасніший томограф не може зробити це сам по собі. До цього ж ці томографи обслуговуються тими самими людьми, які його вмикають, обирають, яку програму застосувати, які додаткові там койли чи щось таке вони там використовують. І люди ж аналізують результати цього МРТ. Пам'ятайте про це. МРТ – це не якесь позбавлене впливу людського фактору, об'єктивне абстрактне дослідження. Це дуже важливий, але додатковий метод дослідження. Його результати теж суб'єктивні. Наступного разу я розповім по пунктам, чим все-таки відрізняються МРТ-центри і чи може пацієнт сам обрати собі центр для МРТ-дослідження. Ну, звісно, самому обрати буде непросто, але принаймні поясню чому. До зустрічі у наступному відео.